Добрий день, шановні друзі! Сьогодні тема буде стосуватися особисто дівчат, дівчаток, жінок, бабусь, адже ми всі дівчатка. Ми сьогодні будемо проводити майстер-клас до Міжнародного дня дівчаток. А називається він у нас «У нас дівчатка хоч куди». Сьогодні у нас ось така цікава локація біля преси. Ми провели таку паралель, асоціацію, що кожна дівчинка, кожна жінка, як преса, щодня повинна бути свіжа, наповнена, розумна, непередбачувана, актуальна, цікава, пізнавальна. І у нас в бібліотеці передплачуємо ось таку періодику, яка є і для дівчаток, і є для дорослих жінок. Для дітей ось у нас барвінок, в гостях у казки, будь ласка. Ось позаду мене ведмедик Барі, журнальчик. Для дорослих жінок дуже користується попитом журнал «Бурда», «Жінка», «Українська родина» і багато інших журналів. Завітайте до нас у бібліотеку, і ви це все побачите і візьмете з собою, що сподобається. А сьогодні у нас цікавий майстер-клас, який три в одному. Це ми будемо виготовляти горнятко-листівку. Ми змінили структуру майстер-класу. Раніше ми вам показували готовий вибір, виріб, а сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на те, що вам буде цікаво і ви захочете побачити, який буде кінцевий результат. Для нашого майстер-класу необхіден картон. Якщо він буде двосторонній кольоровий, буде чудово. Якщо такий, як у нас, з одного боку білий, а з іншого кольоровий, це теж нічого. Я вам розповім, для чого він, цей картон, потрібен. З нього ми будемо робити листівочку, горнятко. Для е, прикраси цього горнятка нам необхідні будуть теж отакі клаптики паперу у мене є. Я спеціально вибрала такі, ми робимо багато майстер-класів, ось у нас такі заготовочки. Є такий набор для творчості, він тут е, всередині містить різнокольоровий папір ось такий. То оце залишки від того паперу, який ми робив, використовували на раніше, на попередніх майстер-класах. Це будуть у нас квіти. Буде ось така із серединкою жовтою буде помаранчева квіточка. Це, скоріше всього, це буде тюльпанчики, бо вони будуть мати таку форму. Ось буде серединка така червона, блискуча, а края будуть у квіточки такі червоні із простого паперу. Ну, а ось будуть такі яскраві, інша теж Шматочок у нас такий є із попереднього майстер-класу, буде такий рожевенький, він такий лискучий, у такі сніжинки чи зірочки. А края квіточки будуть ось такого кольору рожевенького. Потім я ще розкажу, для чого цей бантик у мене лежить. Ми підв'яжемо отой букетик, який буде на нашій листівочці на горнятку. Там буде місце, де можна підписати своїй подрузі, людині улюбленій, там, коханій, чи кому ви захочете, бабусі, мамі своїй, бо вона теж дівчинка, підписати дорогій людині гарні слова і подяки, і привітання із цим святом. Зелений папір у мене для того, щоб зробити сам стовбур, квіточки і листочки. Потрібні ножиці, олівець, щоб намалювати це горнятко. Кому потрібна буде лінійка, щоб верх горнятка був рівненький і низ. Ну і, звичайно, клей, куди ж ми без нього. Значить, спочатку що я роблю? Я ось такий папір, А чотири листок, можете, який у вас є листочок, для того, щоб згорнути його вдвоє і виготовити горнятко. Якщо ви хочете, щоб у вас горнятко було всередині біле, ви згортаєте всередину білим або будь-яким кольором, який у вас є. Я хочу, щоб у мене горнятко було всередині жовтеньке, тому я складаю його вдвоє, ось цей листочок, і у мене горнятко буде всередині жовтеньке. Так, гарненько його ось тут згинаю, фальцую. А тепер ось подивіться, що я роблю. Я починаю малювати горнятко. Так, якого розміру завгодно, якого ви захочете, я ось приблизно роблю собі таке. Намічаю, беру лінієчку, і це в мене буде верх горнятка. Ось так. Я думаю, досить. Завширшки воно у мене ось десять сантиметрів. Досить. Воно має бути симетричне, тому я паралельно до цієї лінії проводжу ще одну. Паралельно, бо я ж буду його вирізати. Так, намічаю ось так собі донизу. Тепер, увага, ось тут має бути вушко горнятка та ручечка, за яку ми його тримаємо. Вушко. Малюйте собі, яке ви хочете. Ось таке буде вушко, я його потім буду вирізати. Так, донизу горнятко закруглюємо. Так. Бажано, щоб це було паралельно з одного і з іншого боку. Ось намічаю тут собі місце і закруглюю донизу.
Горнятко. Хочете, нехай буде воно у вас квадратне. Так, я зробила, що воно у мене закруглюється ось тут. Так, і низ намічаю приблизно, де у мене закінчується оце заокруглення. І донизу теж треба ж дно зробити у нашого горнятка. По сантиметру відкладаю і з'єдную оці два кінчики. Так. Ось так. Як ви пам'ятаєте, ми склали вдвоє папірчик, так ми і вирізаємо. Тільки ось цей бік не вирізаєте, тому що, скажу вам наперед, якщо ми виріжемо це горнятко по контуру, що намалювали, і розкриємо, то в нас буде два горнятка. З одного боку одна частинка, а з іншого буде інша. Вирізаємо горнятко, попереджую, ось цей фальцований бік, ми його не розрізаємо, нехай він залишається ось такий, складений. Так, вирізаю горняточко наше. Не забуваємо, що вушко ми теж вирізаємо. Щоб всередині забрати з вушка папір, потрібен, потрібні ножниці такі гостренькі. Якщо у вас є гостренькі ножниці, це вам буде набагато легше це зробити. Так, вирізаю ось таке горняточко. Так, зайвий папір нам не потрібен. Пропороти треба ножничками, щоб вирізати ось це вушко. Зараз ми його виріжемо. Так, бо треба ж горнятко за щось тримати. Так, вирізаємо акуратно. Папір, картон твердий, через те різати не дуже зручно. Але нічого. Ось так. Так, заберемо, якщо нам не, не потрібне, порівняємо. О, ось. І тепер подивіться, що у нас вийшло. Ось таке горнятко. Горнятко. Зверху воно у нас біленьке, ви його навіть можете з іншого боку підписати, бо нам буде цікава оця внутрішня частина, ось ця. З одного боку ми розмістимо квіти, а з іншого боку, як я казала, ми розмістимо листівочку, на якій можна буде написати гарні слова. Так, горнятко у нас є, ми його можемо відкласти. Далі що ми робимо? У нас є зелений папір, ось такий. Ми надрізаємо смужечки. Це для стебла квіточок.
Ось одна, ось друга і ось третя. Так. Якої довжини вам необхідно, таку ви собі, як ви бажаєте. Чи щоб у вас ця смужечка виступала над горнятком, чи вона була нижча, щоб квіточки були низько біля горнятка. Це вже ваша фантазія, як забажаєте. Смужка, ось довжина її дозволяє. Ви яку за собі захочете, таку довжину собі і зробите. Так. Клеїмо смужечки до горнятка. Клей у нас є. Так. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Так, одна смужечка, друга, так, і третя. Я хочу, щоб вони у мене коротші були, тому я роблю ось такі коротенькі. У кого буде, горнятко буде високе, досить високе, у того будуть смужечки довшенькі, ці квіточки. Так, є. Тепер будемо мудрувати листочки зелені до цих стебелиць. Так, зелені листочки. Знову беру папір і вирізаю довільні листочки, які ви вважаєте, які повинні бути. Ну, якщо ви пам'ятаєте, в тюльпанчика вони такі продовгувасті. Ось такі. Ось. Ось такі ми їх і виріжемо. Скільки завгодно. Хочете, щоб був пишніший букетик, можете більше вирізати листочків. Можете до листочків ще додати свої стебельця, як забажаєте. Так, є. Намащуємо клеєм. Так, і приклеюємо ось сюди. Можна по центру. Так. І збоку. Можете листочки намащувати клеєм тільки знизу, щоб верх піднімався. Буде тоді ефект живого букетика. А оцей крайчик ще можна трошечки навіть ножничками і підігнути. Він буде отак підніматися і буде такий об'ємний букетик у вас.
З цього боку візьму. Ось так. О. І цей можу підняти. Ось так. Підняли. Так, далі ми що виготовляємо саму квіточку. Сама квіточка. Ось я зробила зразочок такий червоненький. Це серединка буде тюльпанчика. Так, я його сюди ось прикладу. Так, нехай сохне. Тепер розкажу, як виготовляється, ще два пелюсточки виготовляються в тюльпанчика. Приблизно ось такого розміру. Так, складаю вдвоє, вирізаю один, одне сердечко таке подвійне, червоненьке. Ось таке воно буде ось тут з одного боку. І ще раз складаю ось листочок вдвоє. І теж вирізаю такого розміру листочок. Пелюсточка квіточки. Зараз, як я покладу, ви зрозумієте, я його сфальцювала, бачите, склала вдвоє, ось таке сердечко подвійне. Але я клеєм тільки буду намащувати один бочок. Оцю одну частинку клеєм намастила і приклала. Ось, побачите, який зараз буде у нас тюльпанчик. Він буде отут розкриватися і буде такий ефект об'ємності. І тут також один бік тільки знизу намащу і ось приклеїла. Ось, подивіться, який тюльпанчик. Ось, бачите, який гарненький. Є. Так, тепер далі беру жовтенький колір і роблю всю ту саму роботу. Знову вирізаю серединку. Його потрібно скласти, цей клаптик, удвоє. Удвоє і знову виріжу таке сердечко. Ось так, ось так і ось так. Є в нас серединка. Так, я її трошечки намащу клеєм і приклею ось нижче. Тюльпанчик буде розміщений. Так, тепер у мене є помаранчевий колір. Я складаю вдвоє цей шматочок, так як попередній, ви пам'ятаєте. І буду вирізати знову сердечко. Так, одне сердечко вирізала, приклеїмо, як ви пам'ятаєте, тільки знизу складене буде ефект розкритого такого об'ємного тюльпанчика. Так, і ще один шматочок складу вдвоє, виріжу сердечко.
Так. І знову намащу тільки знизу один бочок. Так, і знову прикладаю. Ось такий тюльпанчик розкритий знову є. Є, два тюльпанчики є у нас. Ще у нас є ось такий помарань, рожевенький колір. Зараз я з нього знову виріжу таке сердечко, як у нас було попередніх два. Складаю вдвоє. Вирізаю прямокутничка, складаю вдвоє і вирізаю сердечко. Так, є. Ось такий тюльпанчик буде у нас. Рожевенький. Теж його нижче розміщую. Так. Беру знову клаптик паперу, складаю вдвоє, знову вирізаю рожеве сердечко, намащую клеєм з одного боку, прикладаємо. Є ось таке. І ще одне вирізаю. Так, намащуємо і приклеюємо. Так, є ось такий тюльпанчик. Так, є. Тепер у мене є ось такий тут бантик лежить. Для чого він цей бантик? Цей бантик для того, щоб прикрасити наш букетик. Він у нас отакий червоненький, ось який він. Я вам покажу, який він. Ось, подивіться. А зараз я вам розповім, як він виготовляється. Беремо звичайний папір, вирізаємо смужечку, якої товщини чи ширини ви хочете, щоб була стрічечка у вашому бантику. Ось такий вирізаєте. Складаю я ось цей, оцю смужечку, складаю вдвоє, але по центру вже проклею його. І складаю вдвоє один крайчик паперу і другий крайчик паперу. Ось подивіться, яка у мене вийшла петелька. Бачите? Ось уже намалювався бантик. Тільки він тут прямий, а коли бантик зв'язати, то він отут зжимається. А як досягти того ефекту? Потрібно тут вирізати. Тут виберемо. Ось так, бачите, папір вибрала ножицями. І ось тут виріжемо. Ось. І ось вийшов такий подібний уже бантик. Так. Тепер наверх потрібно накласти такий квадратик, щоб було ж подібне. Бачите, як тут бантик. Він же зав'язаний. Вам чи видно, чи не видно на камеру. Так, маленький квадратик вирізаємо і прикладаємо до цієї серединки, яку вирізали.
Щоб подібний був бантик у нас, як дійсно він існує в природі. Так, зараз прикладу. Є. Так, і оці хвостики треба зробити. Зараз знову вирізаю смужечку паперу такої ширини, як і сам бантик. Так. Його можна скласти ось так удвоє. Ось таку галочку зробити, бачите? Удвоє. Кінчики можна повирізати ось так навскоси. Він буде такий гарненький. Ось як така стрічечка. Так, і підклеїти його під наш бантик. Ось сюди. Ось. І подивіться, який бантик у нас вийшов. Ось, будь ласка, простенько, але він дуже прикрашає наш букетик. Ми цей бантик відкладемо, бо в нас вже є свій. Так, далі що ми робимо? Нам потрібно на чомусь написати е, слова побажання. Побажання чи подяки. Ось у нас є папір. Приблизно до розміру цієї, цього горнятка листівочки. Ось так приблизно. Якщо горнятко було десять сантиметрів, ви можете вісім сантиметрів завдовжки, завширшки. Ось. І це місце для підпису. Ось якраз поміщається на нашому горнятку. Так, є. Ви можете ці крайчики заокруглити, вирізати цікаво, намалювати, що ви хочете, смужечки. І ось подивіться, яке в нас гарненьке горняточко, листівочка горнятко. Пишіть гарні слова, вітайте своїх мам, бабусь, адже вони всі дівчатка, подруг своїх, сестричок. Пишіть їм слова вдячності, не забувайте дякувати, не забувайте казати, що ви їх любите. І буде вам щастя!